Ми багато говоримо про те, що Христос робив. Але Він, і це в цьому наслідуємо Його, але Він також щось не робив. Що Христос не робив? Якщо б я спитав дітей, які тут в залі десь розпорошені по балкону, вони б скоріше за все сказали, Христос не літав літаком. Це правда? Ні, Христос літав, але без літака. Ми люди обмежені, нам потрібні двигуни, Він просто так літав. Христос ніколи не драйвував кар, чи не водив машину, да? В нього не було навіть цієї ліцензії на, водійського посвідчення не було. Не було? Але він мог пересуватися по землі набагато швидше, ніж найкраща спортивна машина сьогодення. До речі, Христос ніколи не був одружений. І це теж є факт з його життя. Багато чого Христос, в принципі, не робив, і наслідувати все те, що Він не робив, було б безглуздою ідеєю. Так, Христос не літав літаком, я не буду. Христос не їздив на машинах, я не буду. Христос не одружувався, я не буду. Христос, розумієте, це абсурд. І тут, я думаю, хтось скаже, пастор, все, амінь, йди гуляй. Навіщо ти цю тему піднімаєш? Але ні. В Слові Божому, серед всього того, що Христос не робив, є певні акценти. Слово Боже конкретно говорить про деякі речі, які Христос не робив, і Бог хоче, щоб ми не робили також по прикладу Ісуса Христа. Зрозуміла думка? Не все, що Христос не робив, ми не повинні робити. Бо Він багато речей не робив. Але в Біблії є акценти на якісь речі, які Христос не робив, як приклад нам для наслідування. І тому я сьогодні хотів би говорити про три речі, які Христос в своєму житті ніколи не робив. І Біблія вчить нас, щоб ми в цьому наслідували Ісуса Христа.